Донецьких ветеранів та пенсіонерів навчають комп'ютерним азам. Кажуть, попит на такі уроки шалений, адже освоїти науку самотужки не всім під силу.
Пытался, но у меня что-то ничего не получается. Ничего не получилось. Но мне пообещали, что меня научат.
На курси комп'ютерної грамотності записалися вже понад півсотні людей похилого віку. Попри відсутність сил, хочуть продовжувати активно брати участь у всіх міських заходах.
Сидит у себя ветеран дома, в общем-то, ему не выходить никуда не надо, а в школе собирается класс и делать онлайн-конференция вот именно таким вот образом. Для этого он должен что хоть как-то уметь элементарно быть на уровне пользователя компьютера.
Волонтери обіцяють навчити ветеранів користуватися комп'ютером, виходити в інтернет, заводити акаунти в соціальних мережах і обслуговуватися скайпом. Заняття відбуваються 4 рази на тиждень. В інші дні ветерани та пенсіонери можуть приходити у клас для роботи з комп'ютером за власним бажанням.
Чтобы они, во-первых, приобрели новые навыки. Это интересные навыки. Во-вторых, они для себя откроют тоже мир, они расширят свой круг общения благодаря умению пользоваться компьютером и интернетом.
Наразі комп'ютерний клас для ветеранів з'явився в одному районі Донецька. Згодом мріють організувати подібні класи у всіх районах міста.